Дніпрозапчасть Андрій з вами, хлопці, і така поставочка шумоізоляції, обшивок кабіни трактора на ЮМЗ. Є велика у нас кабіна, ручник на полу чи на крилі. Це треба зауважити, йде комплект. Плюс кому треба ще ось такі чехли на КПП. Тобто купляються стандартні резинки на чехол, одіваються, і зверху резинок одівається ця штука. Чому ця штука треба? Даже можете її окремо замовляти, тому що пиляка не заходить. Коли заходить пиляка, пиляка попадає в масло, масло по підшипникам, і тоді роботоспособність, які б класні підшипники ви не ставили, то підшипники потихеньку-потихеньку виїдаються. Я не кажу, що зараз от підшипники виясні рік, півтора, роботоспособність підшипників набагато менша, чим стає, чим коли чисте масло. Також є окремо чехол на постамент, тобто хто хоче просто окремо собі обшити постамент, так, є такий варіант. Вона гарної якості, зимою вона не тріскає, вона повністю ось так з синтепоном прострочена. Такі гарні йдуть у нас, да? Прошивочка, все гарно, якісно зроблено. Вже продали не один такий комплект, то претензій нікого не було, довольні. Воно і має гарний вигляд, і приємно сідати в кабіну. Також, кому треба, є ще коврики в кабіну, також велика, мала кабіна. Можете звертатись. Ну і постаменти, ручник на полу або на крилі, також два є різних варіанти. Дякую за увагу. З вами Андрій, Дніпрозапчасть. Звертайтесь.